Так, пройшли почти сутки. Почти сутки. Без часов 6-7. Сальник, подшипник замінив. А, брешу, сальник старий оставив. Перебрав, закріпив, подшипник один новий, зашумів отут. Перед этим там з'їхав ротор, почала черкать крильчатка. Все, собрав, закріпив, зафіксував суперклеєм крильчатку, подшипник там на герметик посадив новий, щоб він не здвигався. Все зафіксував, сутки отстоялось, включаем, там сальник смазан. Крутится идеально, тихонько, не черкает. Станция нова. 5,5 ей уже месяцев. І заклинула вона через 5,5-5 месяцев. Вот перебрав, сейчас буду ставить. Почему буду ставить? Потому что вот этой станции 17 лет, восстановлена, наваренный вал. Он, вал наварен, подшипник установлен, новая крыльчатка установлена. Не, подшипники, брешу, там старі вроде стоять. Нова крильчатка. І що? Установив. Думаю, нова станція нафіг, восстановлю оцю. О, поставив ідеально. 1,5 атмосфери качає. Все нормально. Настроїв автоматику оцю сіреньку. Десь даже там на 1,3 настроїв. Ну, включається, виключається. Проходить там 15-20 минут, 2-3 рази включилась і не виключається. Що такое? Беру, дивлюсь, давление вже 1,2 кача, більше не підніма. На місці. Масла, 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 і не може виключитися, тому що там стоїть, я ж виставив десь 1,3, не може набрати давление. Що такое? Уменьшаю давление, десь там 1,2, 1,1 ставлю. О, виключається. Опять проходить несколько включений, опять воно не виключається. Дивлюсь, одиничку качає, більше не качає. Настраюю автоматику, уменьшаю опять давление на автоматике, щоб вона в одиничку вже відключалась. Настроїв. 2-3 дня поработала. Опять чую, масла є і не виключається. Во-первых, подшипники там трошки пошумлюють, тому що я старі оставив, які там 8 місяців проработали. Короче, Сейчас вона даже одиничку не може накачать. Сука. Нова крильчатка. Що їй надо? Нова крильчатка, новий сальник. На герметику сидить. Що происходит, що, ну, крильчатка не черкає, не треться. Що происходит, що сначала вона качала півтори, потом начала качать 1,2, сейчас даже одиничку не може накачать. Кстати, що я її сняв? Потому що вал там був ржавий, і у мене, ну, я думав, що то типа на сальнику воно підсасує воздух, і вона иногда вообще переставала закачувати воду. То есть, если открыть и долго пользоваться, брик, вода пропала. Короче, воздух завоздушилась і, короче, не може качать. Оце сейчас така фігня, що то типа того, наверное, буде скоро, если її оставить. То есть я не пойму, почему начинает уменьшаться давление. Либо начинается подсос воздуха через сальник, так вал там нормальний, я його ж там вал, все, помню, лаком покрив вал, там, щоб не гнив він. Короче, снимаем нафіг оцю станцію. Я її вообще робив як запасну, типа стару оставив. Но оця вся епопея началась з покупки нової станції. Я ще ніколи оце так от часто не. Я вже раз 5 чи 6 оце знімаю, ставлю станцію. То одну, то другу. Почему? Потому що купив нову станцію. Я обычно цю стару сняв, подшипник, сальник замінив, поставив, все работає. А тут, блін, нову поставив, 5 місяців здохла. Підправив, сняв на место, чи той, на место поставив, вона не робить. Опять сняв, опять, а потом стару поставив. Короче, ви що, шутите? Що за фігню продають? Ладно, стара оця 17 лет, щось там непонятно, що происходит, но нова. Снимаем нафиг цю, пробуем опять ставить нову. Посмотрим, що покаже. Ну, вона вже не буде качать півтори атмосфери, нова тоже. Одиничку буде качать, надіюсь, буде. Оце ще думаю, що може не качать станція, точніше, що може давление падать. Иногда це буває із-за підсівшого конденсатора. Ну не може таке бути, що це каждый день, там через 3 дня конденсатор сідає, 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 що це вона перестає давление набирать. Да, если, ну не знаю, <laughs> может быть і може кондьор тут так сильно сідає. Ну це треба тільки прослідити за ним. Ну, плюс звон з подшипников повышенный начинается. А так, в принципе, работает, я не знаю, ну що ще може бути? Стирається крильчатка так быстро. Може, це звон іде від крильчатки, а не від подшипників, що вона там здвигається, стирається потихоньку і тю-тю. Не знаю, сейчас я її попробую включить. Вот так от в снятом виде, там пока ще водичка була. Надеюсь, не бризне дуже сильно. Это, щоб сравнить звук.
Це у нас ця крутиться. А ось о нова. Тихенько. Относительно тихенько. Это. Ну, кстати, у цієї ж мощность 550 Вт, у цієї 370. І то написано он 250 Вт. Но 370 це типа максималка. Но давление вона почти двойку, поки нова була, набирала. А после разборки вже <laughs> одиничка і все. Короче, дело плохо. У цієї вес 9 кг, у цієї 5. Така фігня. Ставим на место оцю хрень. І по чуть-чуть, по чуть-чуть включив, ривками закачуємо воду. Хотя я в обратку типа дав, у мене тут бочка запаса води 30-літрова, заповнив станцію. І от вона по чуть-чуть, по чуть-чуть починає давить. Вот, сама затянула, хотя я в неї воду залив. І пішла качать. В принципе, остається тихо работает. Вот сейчас все тихо, хорошо. Сейчас будем дивитися, яке вона буде давление набирати. Тут автоматика десь на одиничку нарегулирована, но може, вона більше зможе набрати. Вон щось дергається таке, як стрілка, вроде чуть-чуть дергається, питається, да, вже пішла підніматися. Сейчас я перекрию кран на разбор в систему. Перекрив кран, вот, пішло набиратися давление. Пока що все тихонько, хорошо, як ново. Но крильчатка изношена, і вона вже давление нормально большое не набере. Сейчас подивимося хоча б, чи единичку набере, потом, не знаю, пробувати увеличить, чи зможе вона більше качати, чи ні. Я думаю, не зможе, потому що, во-первых, на корпусі там погризено було, я не знаю, чи це старий корпус, чи що, на чугуніні там царапины. На 17-летней станції нема там таких раковин, а тут за 5 месяцев образовалось. Це либо восстановлені корпуса, я не знаю, либо що за хрень там була. Зараз подивимося, чи вона хоч одиничку накачає. В гідроакумуляторі одна атмосфера воздуха. Если буде качати одиничку, то тут целесообразно уменьшить давление, щоб більше води туди забігало. Хоча воно со временем спускає і само уменьшиться. Ну що, ждем, що ти нам накачаєш, зараза. Ну, 0,8 уже хорошо, накачує. Это. Кстати, стара станция, хоть на ней написано 550 Вт и весит почти в два раза больше. Но вона при работе, при накачивании там одной-полторы атмосфер, вона жрет тоже 380 Вт. То есть, що ця 380 жрет, що та. Хотя на той написано 550. Непонятно зачем. Може, там считается, що вона може більше давления создать. А може, всі проблеми в тому, що оце на вході Трубка 16 йде. Так вона у мене всю жизнь 16 йшла, вже 20 лет на вході. З колодця йде 16 труба. Ну, в колодце там шланга. Ну, набирає. Медленно, правда. Це вона зараз гідроакумулятор задавлює. Это. Ну, вона хоть медленно должна накачать давление, если все нормально с крыльчатками там, з усім. От этого. От диаметра шланга зависит расход. От расходу цих этих 6 литров в минуту, 5-6 литров в минуту. Если без давления вона качає, вот фигачає напрямую. Вот. Если буде больше диаметр, там написано 35-40 литров в минуту расход, если буде дюймовка входить. А давление она должна набирать. Хоть большим расходом, что хоть с маленьким, просто медленно, но набирать. Ждем. Уже, що там, одиничка есть. Не знаю, наскільки я там настраивав, по-моєму, на одиничку. Подивимося, накачав, виключиться чи ні. Та ну вже вона маслає пару минут, он одиничка і все, більше не хоче і не відключається. Значить, надо на автоматиці ще убирати давлення, щоб вона оце в одиничку вже виключилась. Це вона зараз тільки на гідроакумулятор дала. Обратний клапан стоїть отут на вході. І в колодце на низу обратний клапан. То есть просто вона більше не може надавити вже після этих всех разборок. Тут ще як варіант поставити реле оце електронне протока. Що там, якщо кран відкриваєш, вона вже сама включається і маслає воду. Потому що що? Потому що, щоб тут включилась, якщо оце на одиничку давить, то щоб включилась вона, треба опустилось, щоб давлення до почти на ноль падає, тоді тільки вона включається. По-другому не виходить оці довбані релюшки настроїть. Зараз підстрою реле, щоб воно вирубилось уже оце в одиничку. Да, десь вона даже до одинички нормально не накачала. Зараз відкрив разбор, ну, накрутив, щоб виключилась. Зараз ждемо, поки включиться. Открив кран, це воно зараз з гідроакумулятора видавлює давлення. І як опуститься на почти ноль, тоді тільки вона запуститься. Що я можу сказати, поки вона була нова, при полторашці було працювати нормально. Коли вона полтора качала, включалась десь там 0,8, то хорошо було і пользуватися водою. А иначе оце жди, поки на ноль упаде. Ось. Сейчас вона десь должна включиться. Надеюсь, включится. Если не включится, <laughs> надо ще крутити автоматику. Бо автоматика дурна. Оця, вона не ловить. Дифференциал нельзя выставить там пів атмосферы, например. Та ну нафіг, вона вообще не включається. Вже вода не тече, вона не включається. А щоб виключилась, прийшлось оцю хрень накрутити. Тут оце таке дурне, треба і те, і те крутить, бо воно.
Ну, воно, блін, сука, не включається. Дуже довго думала, поки вдруг включилось щось. Есть у мене тут фільтр один наверху. Чистив я його несколько месяцев назад. Летом. Пісок тут вдруг появився. Це з колодця йде. Так там забор води аж там внизу два фільтрика, дві сіточки стоїть. Отакий і ще там сіточка крупнее. І забор води сантиметров 30 над этим. Може, обсипався колодець? Хе. Пісок. Пісок. В прошлый раз сетка була забита всяким нальотом. А сейчас просто-напросто песок. Странно. Очень-очень странно. Может, шланга опустилась или уровень піднявся земли там в колодце. Печально. Так, фільтр почистив. Там убрав один такий узел, обратний клапан. Колись його ставив для роботи з насосом малыш, який в колодязь кидав. Это ще 20 лет назад. Убрав цей обратний клапан, думаю, може, він не держить, а воно кача по кругу і все. Вопрос, откуда песок? Что это вдруг погнало песок? Если забор воды на 20 сантиметров, десь на 30 сантиметров от дна, если не больше, забор воды. Или десь обсипався пісок, десь с этой, между колец. Обсипався, якраз в тот момент качала станція і потягнуло. Може бути, може бути. Ну, то такі пироги. Короче, с этой станции вообще печальная картина. До единички дави, но автоматика, ну, короче, вручную отключишь, а воно потом само не отключается все равно. Не може накачать давление. И падає на самый ноль, чтобы включиться. Жопа, короче, это все. В общем, это полная шляпа. Вот эта автоматика, вона на давлениях до единицы не хоче работать. Доходить 0,9, не виключається, а якщо зробити, щоб виключалась, вона на нулі не включається. Клацав, клацав її, плюнув і підсоєдинився вместо цього насоса. Ось стара автоматика 20-літня, включав її, вона на малих давленнях працює. Це я оцей насос підключав до неї. Включив той насос через цю автоматику. Поки що. А там треба лізти в колодязь, дивитися, може, там фільтр забитий на ухналь. Там два сітчатих фільтра. Один такий, зараз покажу який, а другий отакий косой, як тут. Вон там стоїть в глибині фільтр косой.
А в колодце стоїть ось такий фільтр на конце шланги, а потом після нього вище ще йде через там сантиметрів 30 косой полдюймовий фільтр. Ну, там оце раз пісок аж тут вверху, я думаю, що там в фільтрі тоже, наверное, пісочок оказався. Возможно, десь між колец посипався пісок і станція затягнула. Иначе я не знаю, откуда там може взяться пісок в колодце на 30-сантиметровой висоті. Це оце 20 лет не було проблеми з піском. Це я літом перед установкою станції нової вскрив оцей фільтр отут наверху. І там сіточка була ну, таким коричневим нальотом, мохом якимсь закрита. Це ще до заміни станції. Я думав, почему він плохо качає, а воно фільтр був забитий. Потом я нову станцію поставив, чистий фільтр, виходить, був. І знизу тоже я тоді лазив, дивився, знизу тоже чисто було. Вот, а тут вдруг пісок потягнуло.